Доброго дня! До вашої уваги я вам покажу сьогодні мегафон від виробника Rolton, модель К п'ятсот. Достатньо гучний мегафон, десь на десять ват. Ось е, має такі у нас функції.
扩音器模式。
Це гучність,
蓝牙模式。
це Bluetooth він має,
收音机模式。
радіоприймач має, тобто до нього можна вмикати бездротову головну гарнітуру, мікрофон бездротовий, і використовувати не шнуровий, як в комплекті йде, а